Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Президент України підписав низку законів, що посилюють відповідальність військовослужбовців і мобілізованих. Відтак, непокора, тобто умисне невиконання наказу в умовах особливого періоду, каратиметься позбавленням волі на строк від 5 до 7, а у бойовій обстановці до 12 років. Покарання за самовільне залишення військової частини або місця служби 3-7, а під час воєнного стану до 10 років. Дезертирів каратимуть позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, ухильників від військової служби від 3 до 7 років. Викрадення, привласнення, вимагання військовослужбовцем зброї та техніки карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років. Посилено відповідальність також за порушення майнових стосунків, статутних правил служби, злочинної бездіяльності військової влади, незаконне використання символіки Червоного Хреста, Червоного півмісяця та Червоного кристала. Із метою уникнення зловживань з надання земельних ділянок з боку Державного земельного агентства і прозорості процедури отримання землі, Львівська облдержадміністрація ініціювала перевірку списку людей щодо їх приналежності до антитерористичної операції. Про це повідомила заступник голови Львівської облдержадміністрації Ірина Гримак після зустрічі із представниками спілки соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Присутні висловили застереження, що частина виділених земельних ділянок може не потрапити до справжніх учасників антитерористичної операції. Згідно з розпорядженням, керівники військових частин повинні звірити списки військовослужбовців зі списками тих, хто отримав земельні ділянки під садівництво як учасник АТО. Йдеться про близько 800 виділених земельних ділянок на Львівщині. Про розподіл коштів, виділених із державного бюджету на будівництво інженерних споруд для зміцнення обороноздатності держави, йдеться у розпорядженні голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютки. Зі загального фонду державного бюджету на це виділяють 29 мільйонів 540 тисяч гривень. Управління капітального будівництва Львівської облдержадміністрації забезпечить закупівлю товарів, робіт і послуг, пов'язаних із будівництвом. Натомість Міністерство оборони України до 1 липня повинно подати звіт про використання цих коштів. В межах акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам від юридичних і фізичних осіб надійшло 156 мільйонів 771 тисяча гривень. Із них у 2015 році надійшло 3 мільйони 490 тисяч гривень.
За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 839 тисяч 700 гривень, повідомляє Міністерство оборони України. У 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ завершилася чергова підготовка військовослужбовців, призваних під час другого етапу четвертої хвилі часткової мобілізації. Нині у центрі триває відправка мобілізованих до військових частин Збройних сил України. Кожен військовослужбовець на дорогу отримує сухпайок, у якому є каші, м'ясні консерви, кава та чай. Після цього у складі організованих груп бійці від'їжджають автобусами на залізничний вокзал у місто Львів. Однокласники, друзі, а тепер ще й товариші по службі Олександр і Володимир разом навчалися на саперів і тепер служитимуть у окремій механізованій бригаді на Львівщині. Хлопці кажуть, що під час розподілу на проходження служби врахували їхнє бажання служити разом в одній військовій частині. Бійці готові їхати і у зону АТО, кажуть, підготували їх не лише як саперів, вони пройшли вогневу та тактичну підготовку, десятки разів були на стрільбах, у тому числі й нічних. Уже майже тиждень офіцери з усієї України відбирають мобілізованих для подальшого проходження служби у своїх військових частинах. Набирають командирів відділень, механіків-водіїв, саперів, кухарів. Нагадаю, навчання мобілізованих у навчальному центрі Академії сухопутних військ тривало понад місяць. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.